Презентуємо вам новиночку від бренду CARRELLO – візочок Vento. Особливістю цього візочка є його вага всього 8,5 кг. Дуже гарні колеса з протектором, маневрені та є амортизація всіх чотирьох коліс. Щільна та приємна тканина з УПФ-фільтром, захистом UPF 50 та водонепроникна, світовідбиваючими елементами. Легке регулювання спинки на будь-який кут нахилу, всього однією рукою. А в підніжечці дуже зручно схована москітна сіточка. В комплект входить не тільки москітна сітка, а ще й чохол на ніжки. Підніжка регулюється на кнопочках зі вставкою екошкіри, також пластикова підніжка для діток постарше, регульований бампер, який знімний, дуже м'якої екошкіри, приємний на дотик, та п'ятиточкові ремені з м'якими накладками. Також регулюється в двох положеннях по висоті. Витримує навантаження до 22 кг, має знімний весь текстиль та легкий доступ до всіх механізмів. А складається просто однією рукою. Найкращий варіант як для прогулянок містом, так і у подорож.